Взагалі ж розумієте, вже в червні місяці дуже спекотно. Я ось гуляю зараз кожен день, знімаю це все, і мені здається, скоро стану якимось україно-французьким манігаском африканцем. Якось так, якщо толерантно сказати.
В тому торгівельному центрі, хоч він і невеликий, я побачив навіть і картинг, тож за бажанням можна спробувати і таку штуку. Або піти на закупки в найбільший супермаркет Карфур цього князівства. А далі потім по тунелях та ліфтах піднятись наверх, як я це зробив зараз, щоб піти погуляти трошки вулицями, подивитись на різні магазини, гарні будинки та взагалі зрозуміти, а як там живуть звичайні люди.
Тут є десь неподалік порту дуже красивий двір з такою статуєю лева і русалки. Якщо зараз знайду, то знайду, тому що вже ходжу кругами тут, намагаюся згадати, де він знаходиться.
Знайшов їх, все добре, вони на місці. Але пояснити вам, де саме цей двір, я не зможу, бо там досить заплутано все, і треба буде просто заходити в кожен, щоб то знайти. Але загалом неподалік порту вони знаходяться, до якого я вже підходжу. Побачив навіть оренду велосипедів там, але така собі там атракція, бо це не зовсім зручно, і по Монако краще гуляти саме пішки, або на тому червоному Touristic Bus пересуватись. Побачив, як розбирали конструкції після Формули 1. Бо, знаєте, вони там то все місяць до того починають збирати і потім ще місяць після того розбирають. Дуже масштабно там все проходить і вже багато десятиліть. Формула 1 почалась там ще з 1929 року, коли тут вперше провели Гран-прі Монако. Перегони загалом відбуваються в кінці травня по найбільш головних вулицях князівства, і саме це робить їх унікальними. Тут є вузькі повороти, перепади висот, тунелі та мінімальні зони безпеки створюють шалено складну трасу і адреналін у гонщиків та суперемоції глядачів. Ці перегони стали символом розкіші, престижу та традицій Формули 1, адже Монако взагалі уособлює собою королівську якусь атмосферу. І саме в цей час сюди прилітають, припливають та приїжджають тисячі людей, щоб то все побачити на власні очі.